Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Давайте подивимося сьогодні з вами, пишете мені про комплекс «САРМАТ». Зараз почитаю ваш коментар. Я мовою оригіналу, друзі. РФ вывела на боевое дежурство межконтинентальную баллистическую ракету «САРМАТ» с ядерным зарядом. Дальность этой ракеты 18 тысяч километров, вес этой ракеты 200 тонн и мощность этой боеголовки 850 килотонн. До Вашингтона долетит за 9 минут. Эта ракета «САРМАТ» несет от 10 до 12 ракет с ядерными зарядами. Я відкрила новини. Россия поставила комплекс «САРМАТ» на боевое дежурство. Приблизился ли риск ядерной войны? От давайте подивимося, там прям така. Пишуть, що це може стати ще одним козирем для президента РФ в ядерном шантаже. Роспропаганда уверяет, что удары комплекса отразить невозможно, но НАТО может засечь попытки пусков спутниками и аэроразведкой. Є в мене ця фотографія цієї ракети, да, цього комплексу. От давайте подивимося взагалі мета. Для чого? Для чого Ерефія вивела на бойове чергування цю ракету? Мета. Для чого? Показати свою силу, показати свою міць, ще раз, знаєте, зібрати навколо себе побільше галасу. Тобто це наразі це голосна заява, вони в очікуванні. Тобто тут, знаєте, як показати, що вони йдуть до кінця, показати, що вони не готові відступати, що вони готові на все по Верховному суду, готові на все, щоб отримати своє, да, щоб досягти певного результату. В якому стані ця ракета? В якому стані ця ракета? Чи вона, ну, в робочому стані? Який її робочий стан? Ви знаєте, Це було необдумане рішення з їх сторони, абсолютно необдумане. По сімці мечів таке відчуття, що це як останній шанс, ну, тобто, знаєте, непродумане рішення, незріле. Ракета по п'ятірці пентаклів не готова. Вона, ну, я питаю її стан, в чому подвох, да, в чому, ну, може бути там якась чи поламка, да, що вони не продумали? В тому, що є, ну, як це, недопрацьовки. Да, по п'ятірці пентаклів вона не до кінця зроблена, чи там щось не працює в тій ракеті. Тобто вона, це, знаєте, на свій страх і риск. По карті сила, ну, типу, показати потрібно було, але от все, що на зараз оце вони зробили, це на свій страх і ризик. Вона не те, що з неї видають. Тобто вона егегей, а вона насправді не егегей. Да? Тобто, ні, ну, загроза дійсно є. Да? Давайте подивимося, чи, ну, яка загроза від неї, да? Але те, що не все працює, то факт. Загроза, яка може бути від цієї ракети? Ну, масштаб. Ну, таке, знаєте, приємного мало, що вам сказати. Насправді, для світу це може бути непоправимые последствия, втрати для світу. Тобто далеко літати може, і багато жертв може бути, багато жертв. Тобто це, знаєте, по двійці жезлів, знову ж таки, може бути неочікувано, тобто не те, що, ну, таке відчуття, що вони, коли щось таке роблять, отам ракети виводять, там ще щось, що в них думки Що потім з цим робити? Раптом там щось якось трапиться, не дай Боже, буде катастрофа, то вони про це не думають. Про наслідки виведення цієї ракети на бойове чергування вони не подумали. По двійці жезлів, знаєте, це я до кінця не спланували, не зрозуміли, що де як, тобто про наслідки ми не думаємо по п'ятірці кубків, да, це має бути щось таке угрожаюче для всього світу, це знову погрози. Погрози для всіх союзників України, погрози для тих, хто там іде проти Кремля, да, щоб ніхто не розслаблявся, тобто цей король Пентаклів, це його погрози. Але погрози по рицарю мечів, вони не голословні, це агресивні погрози. І рицар мечів дійсно це, знаєте, така фігура, яка щось таке зробити може. Причому зробити не думає, ну, не, знаєте як, іти на поводу в своїх бажань, тобто з точки зору агресії, в тебе там багато думок, і тобі байдуже на наслідки, байдуже на інших, на інші сторони, хто там тобі що говорить, ти просто преш зі своєю думкою, і тобі плювати на всіх. От. І мені байдуже, що за це буде, які будуть наслідки. Я про це не хочу навіть думати. Тобто оце такі люди, вони, ну, це агресивна, дуже агресивна дія з боку Ерефії, тобто і вона дійсно може нести загрозу. Що це для України? Давайте спитаємо. Добре. Це вже було. Що це для України? Чи є загроза цієї ракети, те, що її вивели на чергування, чи є загроза для України? Те, що вони вивели її і поставили на чергування, це з їх сторони певна маніпуляція, але це все може для їх дому розвернутися не дуже, для них самих по десятці пентаклів. Це, знаєте, шістка мечів, вона про порятунок. Вона про те, що настільки може бути неочікуваний результат, Україна може врятуватися, Що ця ракета, я інакше спитаю, бо тут, що ця ракета несе для України і для Росії, і зрозуміємо, бо тут карта їх дому випала. Що ця ракета несе для України? Що ця ракета несе для Росії? От для світу. Тут, якщо говорити про загрозу для світу, одразу підключаються всі. Стільки народу підключається, тут і попередження від світу тому королю Пентаклів. Із серії «Ти тільки спробуй». Одразу буде відповідь, одразу буде, якщо там десь якась країна, якийсь народ постраждає, не дай Боже, одразу війна. Ну, тобто з мечем до тебе прийдемо. І тут просто, знаєте, таке відчуття, що хтось сидить і чекає із серії «Тільки спробуй». Ну, тобто вже поговорили. Що стосується, панство, перепрошую. Так, друзі, ну, для України це, знаєте, така тема, типу, очікувана. Сказати, що щось таке може бути для України, ні. Тут питання, щось завадить це зробити. Десятка мечів, інколи карта говорить про те, що це не відбудеться. Тобто карта виходить, коли вона ставить хрест. Якесь питання даєш, вийшло 10 мечів, типу не питай, ну цього не станеться. От ця карта наразі, вона говорить про це. Не потрібно переживати, тут іде момент спасіння, карта імператриця. Тобто на зараз таке питання, знаєте, як по двійці пентаклів, на зараз не факт, що буде загроза. Тобто це питання зараз вирішується. Да? І причому я бачу просто скільки народу тут підключалося зі світу, тут і дами, і королі, і рицарі, і карта світу вийшла, все, що хочеш. А от для Ерефії, дивіться, тут момент такий стоїть, мечових карт не бачу, але для них загроза від цієї ракети, Підключаються, ну, типу, легше їм за це не стане. Тут, знову ж таки, якісь попередження в плані грошей, попередження в плані того, що не смійте цього робити, тому що одразу буде важко, одразу буде відповідь, і воно вам все розвернеться і піде вам додому. Тобто ви не розумієте, на що ви пішли. Я не бачу такого прям вибуху цієї ракети. Тут просто, розумієте, те, що вони планують зробити, та мета, з якою вони вивели цю ракету, вона може розвернутися до них. Розуміли? Тобто карти ось так. Ця мета, з якою вони вивели цю ракету, вона може до них розвернутися. Тобто це станеться не так, як вони планували. Тому давайте я, ну, просто таке, да, питання в лоб, як то кажуть, чи застосують вони цю ракету. Фотографія. Чи застосують вони цю ракету, чи росіянці застосують цю ракету? САРМАТ. Да? САРМАТ? Да. Ну, вони над цим працюють. Має вмішатися третя сторона. Знову ієрофант має вмішатися. Ну, взагалі я вам хочу сказати, що в планах це є. В планах це є. Бажання зробити це є. Але є третя сторона, яка намагається контролювати цей процес. Вони маніпулюють цією ракетою, розумієте? Вони маніпулюють, це для них, ну, дуже великий важіль впливу. Останній шанс. Останній шанс просунути себе, просунути свої ідеї. Тобто, ну, от я, розумієте, от я питаю, чи вибухне ця ракета? Ну, вже, ви знаєте, я люблю так по-різному питання задавати, щоб подивитися, як карти відповідають, бо тут карта Сонця, вона може говорити і про контроль, як і про вибух, да? Тому що, ну, все ж таки про ракету ядерну говоримо. Перепитую, чи вибухне ця ракета, значить, карта їх дому, четвірка жезлів.
І Верховний суд з картою місяця. Верховний суд – кармічна карта. Знову ж таки, це може бути момент, це принесе смуток для їх дому. Ця ракета може стати для них якоюсь кармічною. Да? Тобто бажання запустити цю ракету, якщо вони це зроблять, це для них стане кінцем якимось. По місяцю. Страшно і неконтрольовано. Не зможуть проконтролювати. Але бажання є. Рицар жезлів перший вийшов, це загроза ядерної війни в світі. Чи є загроза ядерної війни в світі зараз? Є. Шукають варіанти. Шукають варіанти для вирішення цього питання, ну, типу полюбовно, да, по правосуддю, але правосуддя буває різне. Вона ж і з мечем, да, і з вагами, тому тут більше як не полюбовно, а момент домовитися. Да? Давай домовлятися. Так що, друзі, для України на зараз 50 на 50 карти показали. Має щось статися те, що цю ситуацію відмінить, дай Боже. А от на Росії і в світі, якщо раптом що, да, то, ну, я перепитаю все ж таки про Україну, бо мене, знаєте як, перепитаємо. Оця ракета для України, чи несе вона загрозу? Ядерна ракета для України. Чи несе вона загрозу для України? Двійка мечів. Хтось має втрутитися, бачите як? Двійка кубків і король жезлів. Хтось має втрутитися і цю тему відмінити.
Наразі це все йде по таким, знаєте, як, ну, маніпуляціям. Дай Боже, дай Боже, що це ракета для Росії? Погроза для всього світу. Спосіб погрожувати, да? Спосіб творити провокації. Спосіб підняти меча, привернути на себе увагу, щоб всі боялись, що вона несе для Росії король мечів. Вона загрозу несе для Росії. У нас таких карт на Україну не випало. Загроза через що? Що доведеться самим відбиватися. Доведеться відбиватися. Це було неправильне рішення. Вони поспішили. Це подивимося, друзі. Подивимося, як воно буде. Молимося, щоб, дай Боже, цього не сталося. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за те, що тримаєте мене в курсі новин. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.